Протягом тижня наша знімальна група спільно з представниками Управління економічного розвитку та інвестицій, відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади та подільськими поліцейськими проводили рейди по вулиці Мельниченка щодо виявлення та недопущення торгівлі у невстановлених місцях на території міста.
Поряд з цим проводиться роз'яснювальна робота щодо недопущення таких фактів, а в разі їх виявлення уповноважені особи складають адміністративні протоколи по відповідних статтях.
Стихійна торгівля – це потенційна небезпека для споживача. Продукти харчування, які безконтрольно реалізують несумлінні підприємці, приватні особи з рук, не пройшли лабораторний контроль. Отже, їх споживання може зашкодити вашому здоров'ю. Роман Гнатенко, начальник відділу споживчого ринку та захисту прав споживача, зазначає, що у порівнянні з минулим сезоном кількість продавців, які торгують на узбіччі жвавої дороги, знизилася у рази.
Управління поліції постійно проводяться рейди стосовно виявлення та недопущення торгівлі у невстановлених місцях.
Отож, щотижневі перевірки дають свої результати. Також він наголошує.
Облаштування місць для торгівлі у невстановлених місцях є порушенням правил благоустрою міста. За дане правопорушення передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто п'ятдесят два Адміністративного кодексу України у вигляді штрафу на громадян від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
За поточний рік в рамках рейдових перевірок було складено сто шість протоколів про адміністративні правопорушення за статтею сто шістдесятою КУпАП «Торгівля з рук у невстановлених місцях», одинадцять протоколів про адміністративні правопорушення за статтею сто п'ятдесят другою КУпАП «Порушення державних стандартів, норм і правил у сфері обслуговування населених пунктів, правил благоустрою територій населених пунктів». Наголошуємо, що члени комісії і надалі будуть проводити рейди, під час яких в рамках діючого законодавства виявлятимуть правопорушників та притягуватимуть їх до відповідальності.